Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось, що буде завтра. Все, як завжди, дивимось на один день і починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Ви так гарно вийдете з якоїсь такої ситуації, яка просто, от як, знаєте, розруху несла в ваше життя. Щось вам так воно було складно, не до вподоби. І знаєте як? Ви навіть нікому особливо не будете розповідати, чого вам вдалося уникнути, з чого вдалося вийти, з якоїсь ситуації. І це класно. Це, знаєте, от дійсно, тут не поспішайте нікому нічого розповідати, бо це для вас буде вдача, а вдача, вона теж любить тишу. І хай ця вдача оселиться в вашому житті, і просто мовчіть про неї. Далі. Ой, ой, ага. Щось вистрибує, щось ще хоче вам додати. Так, дійсно. <laughs> Це якщо хтось не зрозумів з першого разу, то тут другий раз каже. Те, що ти там дізнаєшся, те, що буде нібито і видно всім, ну, побачать всі, що десь якась вдача, десь якась перемога у вас є. Мовчіть, відстороніться від пояснювання, де що у вас вийшло, промовчіть. Так буде для вас ліпше за все. Так і отримаєте перемогу над тими, хто, може, і не хотів би вам такої аж великої вдачі. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Сумує за вами імператор. Сумує дуже, не вистачає вас. І не вистачає близькості з вами, не вистачає просто обіймів ваших. І для дівчат, для багатьох з вас це той імператор, який б'ється зараз за вас, за всіх, за кого пішов битись на війну. Тож сумує дійсно, дуже сумує. І багато думок про вас. Ну, тут я більш нічого не додам. Просто хочу, щоб ви розуміли, як йому без вас складно. Та я думаю, що і вам без нього, але ж карти таке показують. Давайте дії чоловіка у бік жінки в цей день.
Що там завтра буде робити чоловік? Буде розповідати вам про якусь перемогу, буде намагати. Давайте я кілька варіантів називаю, ну просто все, що я тут бачу, бо ви різні, у вас різні ситуації. Ви дійсно кохана. Ну, королева кубків – це кохана жінка. І хочеться бути переможцем перед вами, хочеться щось вам про себе розповісти таке, знаєте, що він герой. Хочеться, взагалі-то хочеться бути з вами десь наодинці, щоб ніхто вас більше не бачив, щоб ви тільки вдвох. Хочеться приїхати, побачити, ну, казала вже, обіймів дійсно дуже не вистачає. Ну і все, що йде за обіймами. Тож, ну, не буду тут довго розповідати, бо самі розумієте. Це, дівчата, це для когось дійсно це реальна історія, для когось вона на рівні думок, бажань, мрій. Бо розуміє, що без вас це якось все не так. Коли чоловік розуміє, що ви сонечко в його житті, і самі знаєте, як воно без сонечка жити. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Що там завтра жінка буде? Це дороги якісь показують. І знаєте, ну як хочу прийти. Тут дійсно, тут люди просто сумують один за одним. Навіть якщо ви живете разом, то вам не вистачає один одного, поки там ви десь працюєте. Але здебільшого тут люди, які на відстані. Жінка тут як більше може робити з того, щоб бути поруч з чоловіком. Їй як більше вдасться. Взагалі-то тут жінка, яка має якісь інструменти важелів на цього чоловіка і вміло, вдало їми користується. Ось така тут жінка. Трошки маніпуляторша, але хто з нас не маніпулятор? Давайте далі. Для одиноких, що буде завтра? Для одиноких.
Чогось ви боїтесь нових стосунків. Не треба так. Вони будуть геть інші, ніж попередні. Взагалі, просто от зовсім інше. Для когось ви одинока людина, бо ну, просто не стало людини, з якою ви були у відносинах. І це ситуація, яка вами досі ще переживається, цілком так не відпущена вами. І для когось з вас ви просто от вийшли зі стосунків, але ще їх не відпустили. З таким от красеним королем жезлів були в стосунках, і ну, поки що складно забути людину, ви ще чекаєте якихось проявів цього чоловіка. Угу. Ну, поки що так. Поки що не бачу ніяких таких от конкретних дій, кроків у нове. Поки що ви там, де є. Поки так. Давайте далі. Робота. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Ну, тут більш будете встановлюватись після не дуже спокійної ночі. Ну, тут розуміємо, чим вони можуть бути неспокійні наші ночі. І дивіться, як. Взагалі-то в роботі ви людина, яка, ну, ви там, де потрібні, там, де маєте бути. Ви людина, яка може багато чого змінювати у вас на роботі. Ви знаюча людина, вміюча людина, до якої прислухаються, до якої взагалі можуть звертатись за допомогою. І взагалі-то по роботі все гаразд. Просто що будете встановлювати сили до обіду. Ну, бо так, це може не обов'язково, що це безсонна ніч буде. Це може бути просто от по здоров'ю трошки так, не дуже себе будете відчувати. Ну, там магнітні бурі, там тиск може змінюватись, може не доспали, може ще щось, може навіть коли, знаєте, ну, протяги якісь там на вас діють. Але дивіться, Зміни тут якісь будуть по роботі. Угу. Дивіться, вони тільки на краще будуть, бо це не буде щось нове для вас. Ви цілком і повністю вмієте, знаєте, що робити, як робити. Ви майстер по своїй роботі, ви майстер. І тут не буде як от цілком і повністю повернення до якоїсь недоробленої ситуації. Це щось нібито й нове, але таке, що у вас вистачить знань на це нове. І це заради прориву вашого. Тож, все вам до снаги. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Так, дивіться, якась людина, з якою давно не бачились, може дати вам інформацію про те, що дуже чекає на зустріч з вами. Приймайте, як є, приймайте рішення, приймайте, наприклад, умови цієї зустрічі або свої диктуйте умови, бо тут буде вже обкреслено, ну, якісь конкретні дати, там, наприклад, давай побачимось у ці вихідні, там, чи в інший якийсь час, там, чи в мене є час, я заїду, я прийду. Ну, от щось таке, що, може, це телефонна розмова, може, це відеозв'язок, але людина вже тут скучила, тут може бути і чоловік, і жінка, і може бути людина старша за вас віком. Але тут, знаєте, людині вже хочеться прориву, вже не затягувати, не так, що колись побачимось. Тут буде конкретика. Приймайте от саме конкретику від людини, бо тут настрій саме такий. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще за все відмовитись завтра? Ага. Ого. Так, ну дивіться, король кубків і король пентаклів, і можливість. От вам хоч розірвись між двома цими чоловіками. Це можуть бути і родичі вам, можуть бути і там чоловік, і, наприклад, там брат ваш, ну, там батько і брат. Ну, от якісь такі, знаєте, важливі для вас люди. Воно мені не йде, що це суто там чужі люди для вас. Хоча може бути для декого з вас і так. І дорога.
Відмовляйтесь від того, щоб, знаєте, от в один день намагатись з усіма переспілкуватись, побачитись. Бо тут ви можете схопитись за цю можливість, а щось воно не так піде. Чи одразу обмовляєте, що я там, наприклад, хочу, але побачимо, як буде вдаватись. Ну, от щось таке. Бо тут може просто навіть сил не вистачити просто от за один день там все встигнути. Давайте далі. Чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам завтра не уникнути? Ага. Так. Дивіться. Трошки я тут прикрию. Верховна жриця та король кубків. І це може бути про людей, ну, про жінку і чоловіка, і якась інформація буде осяяна, буде вже розглядатись, буде, ну, це щось, що буде відомим. Але для когось таємничка розкриється такого короля кубків. Ну, просто, от, це, знаєте, щось приховував, приховував, вдавалось йому, але в цей день вже, ну, просто не вдасться. Воно вийде наружу, воно як рване. <laughs> Це просто, от знаєте, як би він там не приховував, що б він там не ховав від жінки. Вона взагалі-то тут така жінка ж з такою колосальною інтуїцією. Вона тільки подивиться, і це, знаєте, як просканувала, як рентгеном просвітила його. Все побачить. Що б він там не приховував, нічого йому не вдасться від неї приховати, бо самі знаєте, як сонечко виходить, то воно висвітлює всі темні плями. От просто і саме так воно буде і якщо жінка хоче від чоловіка щось приховати, не забувайте, що Аліса вітається з вами, не забувайте, що король кубків, він дуже інтуїтивний теж. І він жінок теж вміє відчувати. Він почує голос, якщо щось там у вас. Аліса, ну так не можна свої найпухнастіші місця в камеру пхати. Вибачте, будь ласка, ну це ж тварина. Про що я? Про те, що король кубків, він вміє відчути, якщо жінка щось там навіть намагається приховати, каже там, що все гаразд, все гаразд. Але ж він почує, що голос не такий, <laughs> як коли воно дійсно все гаразд. Тож будьте, ну, розумійте для себе, що не кожна таємничка від нього буде закрита. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас.
Але все, бачите, все буде спокійно, бо прийшла і лежить тепер спокійно. Ну, не дуже спокійно, хвостом вам не видно, але хвостом трошки вона так нервує, але заспокоїть вас, жінок, заспокоїть ось такий король кубків. Він свою емпатію буде вмикати і буде відчувати, в який момент, що вам треба сказати, або, може, як взагалі далі з вами діяти. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Слухайте, сонечко, верховна <laughs> жриця і башта. Ну, це просто, от, розумієте, ну, 78 карт в колоді. Я майже ті самі дістаю з колоди. Дивіться, дійсно, будьте готові, якась таємниця, вона вийде наружу. Може, вам дійсно хочеться щось приховати, змовчати, щось десь там, щоб ніхто не дізнався. Ну, будьте готові до того, що дізнаються, що час прийшов. Не хвилюйтесь дуже через це, просто час вже прийшов. Деякі втрати у вас будуть. Наприклад, вам було зручно десь якусь там таємничку тримати, і ну, просто ви так себе більш спокійно відчували. Ну, трошки ви будете поступатись цим спокоєм, бо ну, <laughs> пожертвувати прийдеться і цим спокоєм. Тож, в кого як. Будьте до цього готові, нічого такого аж занадто страшного не трапиться, бо по башті, це, знаєте, це взагалі-то ситуація, яка все одно вона б вийшла наружу, вона не була б завжди прихованою. Але просто, може, ви хотіли б далі відтягувати той час, не вийде, просто не вийде, нічого. Ви впораєтесь, ви сильні, ви все зможете і все подолаєте. І це не найстрашніше щось, повірте. Бережіть себе, будьте в безпеці, це головне. Бережіть своє життя та своїх рідних, близьких. І давайте побачимось в наступних відео. І всім щиро дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку. Всім пока!